І яка таємниця відкриється на цьому тижні? Угу. На цьому тижні відкриється така таємниця, що хтось вирішив або відновити сім'ю, або створити сім'ю. Да? Тому що людина ось вибір зробила, бо вона щаслива, бо вона, наприклад, вже запланувала весілля або повторне весілля, да, з тою самою людиною. Да? Тобто, або людина отримає новий шанс для відновлення стосунків. Да? Тобто така таємниця відкриється, або вам уже розкажуть, або ви почуєте, да, про те, що хтось помирився, зійшовся, відновив стосунки, не знаю, ну, от такі якісь, знаєте, кардинальні зміни в якоїсь пари. Чому пари? Тому що тут, ось, бачите, є вибір, а тут от у нас сімейна ідилія, так би мовити, да? І от така от таємниця може відкритися вам. Ну, це ж прекрасно, коли люди миряться і створюють прекрасні чудові сім'ї, правда ж?